Привіт, мої дітки! Запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку, а саме з художньої літератури. Подивіться, який лист до нас прийшов. Вам цікаво, що там? Давайте відкривати. Погляньте, тут пташка. Називається шпак. А що ви знаєте про шпака? Шпак – це перелітний птах. Відлітає він восени, а повертається в кінці зими. Шпак є вісником весни. Вони поселяються в шпаківнях, які будують люди. А тепер я пропоную вам послухати вірш «Прилетіли шпаки». Прилетіли шпаки, дорогі співаки, прилетіли весну зустрічати. У шпаківнях нових скоро будуть у них жовтороті малі шпаченята. Прилетіли шпаки, дорогі співаки, поселилися в теплі квартири. Скрізь лунають пісні, то співці голосні, за шпаківні нам дякують щиро. Дітки, про яких птахів розповідається у вірші? Так, про шпаків. Молодці. А для чого шпаки прилетіли? Так, щоб зустріти весну. А де вони заселилися? Так, в шпаківнях. А хто у них скоро з'явиться? Так, з'являться малі шпаченята. А за що нам дякують птахи? Птахи дякують за шпаківні, що вони мають змогу відкласти яйця та вивести своє потомство. Не було б шпаківні, птахи загинули, їхня кількість зменшувалась і зменшувалась. Тому потрібно дбайливо ставитися до птахів. Дітки, ви були дуже уважні, великі молодці. Я вам дякую та до нових зустрічей!